Відтепер відстежувати дотримання прав людини в діяльності поліції стає все легше, оскільки систем відеоконтролю побільшало. У ще одному територіальному підрозділі поліції Буковини, а саме в місті Сторожинець, запрацювала система відеомоніторингу Custody Records.
Підрозділ, який Ця система, перш за все, направлена на убезпечення перебування затриманих у відділеннях, відділах поліції. Ведеться безперервний відеозапис перебування особи, втручання до носіїв, на які він записується, неможливе, оскільки вони знаходяться в Національній поліції, в центральному органі управління. Тому у разі надходження скарг громадян про те, що відносно них вчинялись якісь неправомірні дії, це легко можна буде підтвердити або спростувати.
Це вже шостий підрозділ ГУ Н П в Чернівецькій області, де функціонує сучасна система відеоконтролю за дотриманням людини в діяльності поліції. Зокрема, Чернівецька область є лідером по кількості впроваджених у територіальних підрозділах поліції цієї системи.